Твої слова пророчі в наших венах, твій заповіт, немов святе письмо. Живі навіки всі твої поеми, в нащадках твоє слово проросло. Твоя любов до неньки України у кожнім серці міцно прийнялась, до рідної, квітучої руїни, що знову у двобої піднялась. Воюють за свободу твої діти, нащадки відчайдушних козаків. Бандури задзвеніли і трембіти, бо нищимо підступних ворогів. Під обстрілів криваву канонаду читаємо сміливо Кобзаря. Ми чуємо усі твої поради про підлого і злого москаля. Не можемо кохатися із ними, не будемо брататися ніяк. Безжалісно напали на Вкраїну, мов зграя кровожерливих собак. Боронять мужньо соколи герої садок вишневий і твоє село. У лютому нерівному двобої тримаються, як важко б не було. Та згине зло, і правда переможе, як ти, Кобзарю, всім нам заповів. Борімося, і Бог нам допоможе назавжди побороти ворогів.